Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з поняттями раніше, тепер, потім. Малята, ми з вами привіталися доброго ранку. Тож яка частина доби тепер? Правильно, тепер ранок. А що було раніше? Раніше була ніч, а потім буде день. Діти, розгляньте малюнки. Як ви вважаєте, що хлопчик робить тепер? Що він робив раніше і що буде робити потім? Раніше хлопчик салат зробив. Тепер він його їсть. Потім він буде мити посуд. Подивіться на цього хлопчика. Ким він був раніше? Правильно, немовлям. А ким він буде потім? Так, дорослою людиною. А подивіться на ці гілочки. Щось тут наплутано. Давайте поміркуємо і виправимо. Правильно, малята, раніше з'являються бруньки, а потім вже плоди. Діти, ми з вами висаджували цибулю. Подивіться, яка вона тепер. Пригадайте, яка вона була раніше. І зараз я вам розкрию таємницю, яка вона буде потім. Ну ось, мої маленькі друзі, ви познайомилися з поняттями раніше, тепер, потім. А зараз я пропоную вам пограти. Гра називається «Порівняй за величиною». Порівняйте ці дві ялинки. Ця ялинка висока, а ця низька. А як ви вважаєте, яка з цих ялинок була раніше, а яка тепер? Раніше ялинка була низька, а тепер висока. Погляньте, дівчинка надуває повітряну кульку. Яка вона тепер? Маленька. А яка буде потім? Правильно, велика. Малята, подивіться, яка довга бурулька. А як ви гадаєте, яка вона буде потім, коли пригріє сонечко?
Так, діти, бурулька стане короткою. А яка, діти, ця морква тепер? Правильно, велика. А як ви гадаєте, якою вона була раніше? Маленькою, правильно. Молодці, діти! Наше заняття добігає кінця. У кожного з вас є сімейний фотоальбом. Візьміть його та розгляньте фотографії. Подивіться, які ви були раніше, якими були раніше ваші батьки і які вони тепер. А я ж, малята, дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!